Минуло вісімдесят років від того дня, коли зброя стихла, а світ вдихнув з полегшенням. Але біль і уроки тієї війни досі живі.
Ми пам'ятаємо не лише перемогу, ми пам'ятаємо ціну: мільйони загиблих, зруйновані міста, розбиті родини.
Сьогодні ми молоде покоління, ми маємо свою війну, але ми також маємо свою пам'ять.
І в різну мить, коли горить земля, і ворог рветься до твого порогу, стає народ, і захист то є я, і кожен бій – це крок твого прориву.
Олександр Довженко, "Щоденник". Невимовна скорбота за людськими долями. Коли ж настане та година, коли замість війни ми станемо людьми, які творять життя, а не руйнують його?
Павло Тичина: Не можна забути того, що бачив на війні. Пам'ять – це теж зброя, ми зобов'язані нею володіти.
Євген Гуцало, "Мертва зона". Мовчки ішли ті, хто повертався. Їхні очі бачили надто багато, і вже не слова, мовчання було пам'яттю.
Улас Самчук "Спогади про окупацію". Людські очі, повні туману і страху, дивилися на світ, як на вічну темряву. Але навіть у темряві була надія, як іскра у вугіллі.
Лист українського солдата з фронту, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Мамо, я живий. Ще не знаю, де зупинюсь завтра, але поки ми йдемо вперед, все буде добре.
Із щоденника медсестри. Кожен поранений – це не просто тіло, а чиясь надія. І ми повинні зберігати цю надію, як кров у жилах.
Оксана Забужко, "Хроніки від Фортінбрасу". Кожне покоління має свою війну, видиму чи невидиму. Головне – не втратити пам'ять і гідність у боротьбі.
Сергій Жадан "Війна і ми". Ми не народжувалися для смерті, але й не ховалися від неї. Ми вчилися любити і пам'ятати водночас.
Челендж «Слово пам'яті» – це наш спосіб сказати: ми пам'ятаємо, ми цінуємо, ми не дамо повторити злу.